У мене сьогодні українські гречаники в сітці. Найсмачніший український делікатес, який готується дуже просто, а смакує неперевершено. Давайте цю смакоту приготуємо разом. Всі продукти залишаю в описі під відео. Я відварила два стакана гречки, додаю фарш, перекручену печінку, перекручене сало, обсмажену моркву та цибульку, обов'язково чесничок, два яйця і спеції за смаком. У мене тут паприка, лавровий лист, коріандр, сіль, перець. Додавайте все, що ви полюбляєте. Тепер це все гарно вимішую руками до однорідної маси. І не потрібно мені говорити, що тут треба вдівати рукавички. Я дома рукавичок не вдіваю. Так завжди робили мої мама, бабуся і роблю я. І вам раджу. Фарш готовий, тепер я беру жирову сітку, вона свиняча, її потрібно гарно вимочити в декількох водах разом із соллю і гарно промити. Тоді дінеться весь її такий ем, неприємний запах. Я її ріжу на шматочки, які мені зручні, такі більш жирніші частини, я їх вирізаю і починаю формувати гречаники. Таким чином, як показано на відео. Я вас запрошую підписатися на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі класні рецепти. Якщо сподобається відео, не забувайте ставити лайки, адже ваші лайки – найвища нагорода для мене. Такі гречаники я викладаю в форму. Звісно, спочатку їх можна обсмажити за бажанням, тоді вийде корочка ще красивіша і смачніша. Але сьогодні мені треба швиденько, я викладаю в форму, її навіть не змащую олією, тому що сітка жирова пустить свій жир. І буду випікати в духовці близько однієї години при температурі сто вісімдесят градусів. Обов'язково скуштуйте, їх виходить дуже багато, я частину зробила, частину заморозила. Це дуже смачно і вигодно. Бажаю вам смачного!